Вітаю, друзі! Сьогодні 9 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в інтерв'ю телеканалу NBC радник з нацбезпеки Дональда Трампа Майкл Волц розповів про те, хто заплатить за гарантії безпеки для України, коли, власне, війна може завершитися і хто буде навіть на переговорах. Про це зараз вам детально розповім, тому підпишіться, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим, а також пройдемося і по заявах Зеленського. Нових, поточних, які стосуються і скасування військового стану, і виборів, ну і загалом переговорів. З вас коментар, подобайка, підписка, хто цього не зробив, звісно, раніше. Прошу вас проявляти активність під відео, справді ви дуже допомагаєте просувати україномовний, правдивий контент на платформі YouTube. Отже, давайте розпочнемо все-таки з Майкла Волца. Я вам вранці про нього розповідав, що він був в одному літаку з Дональдом Трампом і отримав доручення від Трампа почати організовувати зустрічі із найвищими посадовими особами всього світу для того, щоб завершити російсько-українську війну. Так от, Майкл Волц сказав, що на наступному тижні Сполучені Штати Америки обговорюватимуть, як завершити війну Росії проти України, однак гарантії безпеки будуть покладені на Європу. Президент України Володимир Зеленський та ледь не щодня говорить про те, що Україна готова до переговорів, але якщо будуть гарантії безпеки. Гарантії безпеки, гарантії безпеки, ще раз гарантії безпеки. Справді вони нам потрібні, аби Путін не відновив наступ на територію України після умовного замороження війни. Про замороження війни також висловився і Зеленський сьогодні в інтерв'ю британським журналістам. Повернемося до Волца. Волц сказав, що Трамп готовий винести всі ці питання на стіл переговорів на цьому тижні, включаючи майбутнє американської допомоги Україні. Америка не відмовляється допомагати Україні, але платити за це не збирається. Взагалі, жодного цента. Що говорить Волц? Нам потрібно відшкодувати ці витрати, і це буде партнерство з українцями щодо їхніх рідкісних земель, їхніх природних ресурсів, їхньої нафти і газу, а також щодо купівлі наших ресурсів. Ці розмови будуть відбуватися цього тижня, тобто буде велика угода між Сполученими Штатами Америки і Україною. Це дуже добре, тому що в Україну зайдуть американські гроші, інвестиції, які американці будуть самі захищати в великій мірі. Вони в цьому зацікавлені, друзі. Про цей концепт говорилося навіть до початку широкомасштабного вторгнення. В один голос багато кричало і я, і моїх однодумців, і політики про те, що треба зробити дуже привабливим інвестиційний клімат в Україні, щоб в Україну зайшли не російські, а західні гроші, Захід їх тут захищатиме. Тоді так не сталося, я дуже сподіваюся, що цього разу буде зовсім по-іншому. Також Волц додав, що новий президент США збирається закінчити цю війну. Проте гарантії безпеки будуть на європейцях. Європейці будуть платити за гарантії безпеки для України. Європейці дуже цього не хочуть.
Цього тижня також держсекретар США Марко Рубіо, міністр оборони Хегсет, віце-президент та соціальний посланник Штатів у Європі обговорюватимуть деталі того, як покласти край цій війні. Дійсно, ця вся делегація, каже Волц, вона приїде на Мюнхенську безпекову конференцію і на інші івенти, які будуть проходити в Європі. Також, як повідомив Волц, Трамп готовий до дій, щоб залучити до переговорів всі сторони. А це, друзі, дуже цікаво. Ми думали багато, гіпотетичних різних версій висували стосовно того, хто буде сидіти за столом переговорів, де будуть обговорювати припинення російсько-української війни. Ну, в Трампа вже є концепт, і Майк Волц про нього говорить. Це означає, що за столом переговорів будуть обидві сторони, обов'язково Росія і Україна, проти чого активно виступав Путін. Тут фактично Трамп Путіна дотиснув. Він, тобто президент США, сказав, що економіка Росії не в найкращому стані, він готовий впроваджувати податки, тарифи, санкції. Ну або їх скасує, якщо Путін припинить російсько-українську війну. Це також є однією із умов. Далі Волц говорить, нам потрібно залучити всі сторони за стіл переговорів, покласти край цій війні. І це згадувалося, а тепер увага, в розмовах з президентом Сі, прем'єр-міністром Моді, з лідерами на Близькому Сході. Всі готові допомогти президенту Трампу покласти край цій війні. Запросимо всі сторони за стіл переговорів, сказав Майк Волц. Отака позиція Дональда Трампа. Тобто до переговорного процесу буде долучено багато сторін. Поки що не бачу тут Європи, але в Європі інше завдання. Дональд Трамп говорить їм про те, що ви заплатите за власну безпеку. Ну, врешті-решт, так має бути. І також сьогодні президент Ізраїлю Іцхак Герцог в інтерв'ю каналу Fox News повідомив дуже цікаву новину, яка підтверджує слова Майкла Волца. Зокрема, президент Дональд Трамп має намір зустрітися з президентом Єгипту Абделем Фатахом Ас-Сісі і, можливо, з наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Ну, якщо Єгипет нас цікавить в другу чергу, тому що тут мова йтиме про подальшу долю сектора Гази, а от що стосується Саудівської Аравії, то це якраз та історія, що одна із країн Близького Сходу може бути долучена до переговорного процесу, як каже Майкл Волц, стосовно припинення російсько-української війни. І одним із таких учасників є Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, можливо, навіть Катар, будемо бачити, але Трамп уже виходить на діалог із ними. І такий контакт відбудеться вже наступного тижня. І слідкуйте, друзі, за хронологією, я вам в кінці відео ще заакцентую увагу на тому, що от зараз там 9 лютого, так, за календарем, а до кінця лютого мають відбутися якісь дуже-дуже цікаві знакові події, в принципі, вони вже відбуваються.
Тепер до заяв президента України Володимира Зеленського, який коментує також наміри Трампа припинити російсько-українську війну, гарантії безпеки, які ж, власне, умови обговорюються для припинення війни. Він сьогодні давав інтерв'ю британському мовнику ITV News і сказав, що якщо США і Європа не кинуть Україну, то він готовий говорити з Путіним. На питання, чи погодився б він на заморозку бойових дій по нинішній лінії зіткнення, якби Україна мала гарантії безпеки, він слушно запитав, дивлячись, які гарантії, і зазначив, що не хотів би заморожувати лінію фронту, бо постраждає кілька наших міст, які перерізані сьогодні цією контактною лінією. Я але думаю, що лінію контактну будуть умовно зміщувати на карті, росіяни виходитимуть з якихось територій, ну, наприклад, взамін на те, що ЗСУ полишать Курську область. І Курська область сьогодні справді є політичним інструментом тиску на Путіна для того, щоб він йшов на переговори на прийнятніших для України умовах. І також Зеленський прокоментував можливість проведення виборів. Вибори є одним із пунктів, як пише преса, плану Трампа для припинення російсько-української війни. Кіт Келлог уже публічно висловлював позицію про те, що в Білому домі бачать за необхідне провести вибори після припинення стану військового в Україні, легітимізувати в такий спосіб демократичні процеси в Україні, а не президента, тому що до легітимності Зеленського запитань у Сполучених Штатах Америки нема, але вони кажуть, що в такий спосіб треба зробити це. Звісно, це виглядає як поступка Путіну, який постійно говорить про легітимність Зеленського, але навіть і нині вже готові розмовляти з ним, про це уже Пєсков навіть говорив. Але саме питання проведення виборів стало одним із ключових у бесіді його і згаданим мною медіа з Британії. Так от, Зеленський сказав, що якщо ми призупинимо воєнний стан для виборів, то втратимо армію. Ось що він, власне, конкретно сказав.
Що стосується виборів, абсолютно зрозуміло. Ми всі хотіли би, щоб закінчилась війна, і ми провели би вибори, і ми як ніхто хочемо закінчення війни. Тож в час війни наше населення проти виборів, всі люди проти. Чому? Ну, тому що всі розуміють, що відбудеться. Що таке вибори? Сьогодні я їх не боюсь абсолютно. І просто що буде? Ми повинні закінчити воєнний стан або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. І, в принципі, русські будуть щасливі. Ну, питання боєздатності, духу тощо ти втрачаєш. І законодавчо ти не можеш тримати таку армію. І це факт. Люди повернуться додому і будуть мати всі права повернутися додому. І морально, навіть ті, хто не будуть повертатись, морально все одно все. Все, це пауза так. І Росія цим обов'язково буде Використовувати це для наступу, контрнаступальних дій. Далі, друге, а як всім голосувати? Як будуть військові голосувати? Знов таки, це технічно дуже складно. Без них голосувати нечесно. Вони захищають твою демократію. А про яку демократію ми говоримо, якщо ті, хто її захищають, не можуть голосувати? Тобто тут потрібно думати, що з цим робити. Ну і що робити з мільйонами людей, які за кордоном. За кордоном це побудувати інфраструктуру. Там 8 мільйонів людей. Як голосувати без них? Треба обов'язково розуміти, що вони могли скористатися своїм абсолютним своїм правом громадянина України. І що робити з мільйонами, які на окупованих територіях? Ви побачите, якщо будуть вибори, і ті люди, які не зможуть проголосувати за кордоном або на окупованих, тимчасово окупованих територіях, а потім Росія скаже, ми не віримо в ці вибори. Хоча мене і не цікавить їх думка. Але все одно вони скажуть, ці вибори були нелегітимні. Вони скажуть 100%, сумніву немає, тому що скажуть, а за кордоном не голосували. А як можуть люди на тимчасово окупованих територіях, які контролюють русські, як там вони можуть справедливо голосувати? І що це буде відбуватись? Буде приблизно той самий референдум, який був в Криму. Тобто референдум під дулом зброї. Ось що відбувається. Чого хочуть русські? Саме цього. Повної дестабілізації в Україні. Ось і все. Тому я би був дуже обережним з цим питанням.
Резюмуючи цей спіч Зеленського, цей короткий коментар його, в принципі, друзі, то можу заакцентувати і хотів би заакцентувати вашу увагу на тому, що вибори під час заморозки будуть нелегітимними на переконання Володимира Зеленського по тій простій причині, що в них не братимуть участі українці, які знаходяться на підконтрольних територіях Росії, і багато тих, хто виїхав за кордон. Нагадую, у 2014-2019 роках, коли не було інтенсивних бойових дій, певні бойові дії відбувались по лінії зіткнення в східній частині Донецької та Луганської областей, в східній частині України, але вибори проводилися і не всі українці брали в них участь. Не брали участі мешканці так званих регіонів ОРДЛО, Криму, але вибори визнали легітимними. Їх визнали легітимними, друзі. Так, але поки що команда Зеленського говорить, що якщо таке станеться знову, то цього разу вибори будуть нелегітимними. І також щодо легітимності і можливості скасування воєнного стану говорять і інші члени команди Володимира Зеленського. Зокрема, Народний депутат від «Слуг народу», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський в ефірі сьогодні Радіо НВ сказав, що проведення виборів в Україні можливе лише після завершення воєнного стану, для чого також існують певні умови. Обмовлюся, справді проводити вибори в умовах активних бойових дій ніхто не буде. Це повна маячня. Звісно, цього робити не будуть і цього не варто робити ніколи. І навіть американці на цьому не наполягають. Вони говорять про можливість виборів виключно після того, як буде припинена гаряча фаза бойових дій і після того, як буде скасований воєнний стан, тому що той же самий Кіт Келлог говорив про те, що провести вибори в умовах воєнного стану не дозволяє Конституція України. Тут хотів би, щоб ви дуже уважно слухали і мій коментар, і той аналіз, який я роблю, і заяви, власне, політиків. Втім, що стосується саме правового режиму воєнного стану, то він вводиться не лише тоді, коли йдуть активні бойові дії, а й коли є загроза суверенітету України. Це говорить заданий мною Федір Веніславський. І я його вам, друзі, зацитую. Тому доки не будуть усунуті самі загрози, які будуть загрожувати нашій безпеці, безпеці наших громадян, територіальній цілісності, державному суверенітету, скасування правового режиму воєнного стану дуже малоймовірне. Тобто, швидше за все, його не скасують, але впродовж якогось певного часу. Далі він говорить, тому для того, щоб розуміти, коли буде завершено правовий режим воєнного стану, я б рекомендував би, тут увага, друзі, на рахунок хронології. Він каже, я рекомендував би дочекатись десь хоча б кінця лютого, коли ми отримаємо не лише якісь політичні заяви президента Трампа і вищого, так скажімо, політичного керівництва, але й конкретні дії. І тоді, я вже продовжую слова Веніславського, Верховна Рада може розглянути питання скасування воєнного стану. Тобто до кінця лютого Веніславський відводить саме цей термін, але щодо виборів говорить конкретно наступне.
Якщо провести вибори в умовах заморозки конфлікту, навіть якоїсь ситуативної, то для мене, я зараз не говорю, чи це можливо, чи неможливо з точки зору подальшого розвитку подій, я виключно юридично-політичний і міжнародно-правовий аналіз хочу вам зараз запропонувати. Тобто зараз сумнівів легітимності немає. Якщо ми проведемо вибори в умовах, коли значно більші частини території України є окупованими, коли у нас мільйони громадян України перебувають за кордоном, і забезпечити їм можливість участі у виборах навіть при всьому бажанні це фізично неможливо, тому що я розмовляв з нашими дипломатами, які забезпечували організацію виборчого процесу, коли було декілька тисяч громадян України, які прийшли в одну з країн і хотіли проголосувати, це був хаос, там створювали майже палаточні містечко для того, щоб і воду, і їжу, і так далі. Не можна було фізично проголосувати. З точки зору міжнародного права провести вибори, окрім як на території дипломатичних представництв та консульських установ, практично неможливо, тому що це лише є територія суверенної України, де ми можемо проводити вибори. Тобто не можна орендувати, наприклад, якийсь кінопалац і там забезпечити організацію виборів в Вашингтоні, чи в Лос-Анджелесі, чи в Сіднеї. Це лише в консульському представництві.
Але, Федір,
Забезпечити.
Неможливо, дивіться, я веду до чого, що оці всі сукупні фактори, окупація території, перебування за кордоном громадян України, відсутність гарантій безпеки, відсутність гарантій рівних можливостей участі у агітації, вони навпаки в результаті призведуть до підстав сумніватися в легітимності нашої влади. Крапка.
Мені особисто вказують коментарі Зеленського і Веніславського на те, що переговорні процеси поки що не публічні, проходять дуже активно. Рамкова угода про замороження війни, вона фактично готова. Трамп тисне на Україну, тисне на Путіна, аби перестали стріляти. Його не дуже цікавить те, що буде в Україні надалі, але я наголошую, друзі, ще раз, оскільки Трамп проявляє справді зацікавленість в Україні, як тій країні, в яку варто інвестувати, то це нам може суттєво допомогти. Історія взагалі людства містить багато прикладів, коли великі бізнесмени інші країни інвестували в країни післявоєнні, тому що входження по бар'єру дуже низьке, активи коштують дуже дешево, рентабельність просто шалена, і ви можете отримувати надприбутки дуже швидко. Трамп це розуміє як бізнесмен. Україна є дуже привабливою для саме такого проекту. Єдиним залишається питання про те, чи здатен буде Трамп вмовити Путіна, переконати Путіна, залякати Путіна. Різні інструменти і способи буде використовувати Трамп, аби Путін вийшов із території України. Ну, можливо, не повністю, можливо, хоча б з якихось там, умовно, зараз я говорю дуже умовно, Запорізької, Херсонської областей, можливо, навіть із Донецької області. Тобто змістилася лінія фронту, лінія розмежування, про яку говорить Володимир Зеленський. Коментарів з цього приводу не так багато, але преса західна про це час від часу пише. Щодо інших, друзі, подій, які в Сполучених Штатах Америки визначають долю України в тому числі, і нам дуже важливо про них знати. Ну, зокрема, Ілон Маск видав чергову порцію своїх бажань і закликає закрити Радіо Свобода і Голос Америки. Це ті видання, які існують дуже багато років на гроші платників податків Сполучених Штатів Америки. Американці дуже багато фінансують різних проєктів демократичних по всьому світу, і це правильно. Тому що я нагадаю вам історію після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки інвестували неймовірно велику кількість в оборону Європи, тому що оборона була Європи повністю розвалена і економіка була розвалена. Вони інвестували в дуже відомий план Маршала, коли вкидали шалені інвестиції, десятки й сотні мільярдів доларів у розвиток економіки Європи і отримували за це величезні прибутки і стабільність у Європі, і стримували совєтську агресію, яка мала поширюватися не лише на території Східної Європи, а й Західної, в тому числі за часів Сталіна, але навіть після його смерті Радянський Союз продовжував кошмарити європейські країни.
Тому закриття проєктів Радіо Свобода і Голос Америки – це не дуже приваблива ініціатива з уст Ілона Маска, але заради правди скажу, що дійсно фінанси, які виділялися на утримання цих ЗМІ, вони шалені. Як каже Ілон Маск, Європа тепер вільна, не враховуючи задушливої бюрократії. Їх більше ніхто не слухає, це просто божевільні ліві радикальні, які розмовляють самі з собою, спалюючи 1 мільярд доларів у рік з податків американців. Ну, цифра, звісно, неймовірна, я не можу її ні підтвердити, ні спростувати. Сьогодні адміністрація Трампа переглядає дуже багато проєктів за рахунок USAID, які фінансувалися по всьому світу, і там статті видатків дуже-дуже, як на мене, цікаві і часто, ну, просто кричущі. Щодо Радіо Свобода, довідка. Радіо Свобода – це інтернет-видання та радіостанції, яка позиціонує себе як приватний некомерційний інформаційно-новинний засіб масової інформації. Фінансується Конгресом США, кореспондентська мережа радіостанцій включає 23 корпункти, інформаційні бюро та понад 1400 позаштатних кореспондентів. Ну і «Голос Америки» – це окреме ЗМІ, яке справді поширює правдиву інформацію про американські новини, про події в Україні, в тому числі мовить Радіо Свобода і в країнах Центральної Азії, навіть на території Росії. Запитань до редакційної політики, звісно, багато, але, ну, так, знаєте, одним помахом руки закривати цей проект, як на мене, то не варто. Це моя особиста думка, ви напишете свою в коментарях, я обов'язково почитаю їх, тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Вподобайок багато не буває. Це не те, що я їх випрошую для вас, друзі, вони необхідні для просування цього контенту на платформі YouTube. Тому, коли ви мене слухаєте, ставите вподобайки, ви, повірте, робите свою благородну справу, сприяючи поширенню правдивого контенту. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!